Роки тому, 20 травня, завершився вихід українських захисників із Азовсталі. Завод був останнім рубежем оборони в Маріуполі. 86 днів спротиву, 82 з яких у повному оточенні. Під обстрілами, без ліків і ротації, бійці трималися у підземеллях, рятували поранених. Після виходу – полон, тортури, теракти з боку Росії. Як це було і що згадує один з бійців Азову в матеріалі Карини Подленко.
3 травня цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалися надважкі авіаційні бомби. Триває потужний штурм території заводу «Азовсталь» за підтримки бронетехніки, танків, зі спробами висадки десанту за допомогою катерів та великої кількості піхоти.
Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
В той час уже бої йшли безпосередньо на самій Азовсталі. Уже повністю місто контролював ворог. Наші підрозділи були на Азовсталі і вже навіть частково деякі місця на самому заводі вже були теж під контролем ворогу.
Під землею, під шквальним вогнем, в повному оточенні, без можливості перепочити. Маріупольський гарнізон, попри все, продовжував триматися. Кожен день безперервні бої та атаки з повітря, з моря, із землі.
Постійно ворог намагався нас придушити і максимально вразити І якщо в стрілецьких боях ми ще могли чинити опір, то якось протиставити себе артилерії, авіації, флоту, то у нас вже можливості не було.
Бої на межі виснаження. Лікарі працювали без сну і медикаментів.
Було багато, дуже багато поранених, на жаль, у лікарів, які творили просто дива, рятуючи в тих умовах, рятуючи сотні життів. Ну, це просто надзвичайні люди, але в тих умовах це було дуже важко. Не було навіть крові або фізрозчину для переливання.
Сам боєць Азову на псевдо Нікополь працював пресофіцером бригади, також допомагав побратимам, виконуючи бойові завдання в групі швидкого реагування. Під час одного з таких отримав складне поранення.
Ворожий снайпер поранив мене в голову і шию. Це було важке поранення. Одразу передали, що я 200-й, загинув, але потім я ще почав якісь ознаки життя проявляти. Мене змогли евакуювати. Після поранення було важко взагалі якось формувати думку, будувати речення. І тому я допомагав іншим виконувати їх роботу. І, скажімо так, до здачі в полон такі питання не розглядалися, всі були налаштовані на продовження опору і, скажімо так, готувалися до останнього бою.
86 днів героїчної оборони Маріуполя, 82 з яких у повному оточенні. Гарнізон відтягував на себе переважаючі сили противника. Саме завдяки цьому подвигу наших воїнів Україна отримала критично необхідний час у перші тижні повномасштабного вторгнення. 16 травня 2022 року оборонці Маріуполя почали виходити з Азовсталі.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Нас зібрав Редіс, командир Азову. Він сказав, що є наказ Верховного головнокомандувача, що ми маємо здатися в полон. З ворогом були певні домовленості, на яких умовах ми будемо здаватися. Ми маємо справу з Росією і, скажімо так, довіряти їх словам не можна. І в результаті ті умови перебування в полоні, які нам обіцяли, Вони були порушені, і це призвело до того, що були постійні катування, знущання, побиття, допити жорстокі.
Близько 850 азовців і далі продовжують перебувати у російській неволі. 129 бійців отримали незаконні судові вироки російської юстиції. Ще понад 30 справ у процесі розгляду. Українські військовополонені піддаються постійним тортурам, знущанням та допитам. За 3 роки вдалося обміняти 485 бійців. Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».